Тож, вітання. Ось така зіронька. Регіон Салерно, Італія, дві тисячі двадцять третій, тридцяте. Дух Святий говорить те, що важливо для мене, для всіх. А, да, нагадаю, нагадую, що м, тебе Боже нічого дійсно не випадково, це факт. А, і чао. І м, дуже важливо а, дійсно мати такі якось запасні а, варіанти а, переход, е, стану, переходу стану. Да? А, взагалі, е, дуже гарна, мені зараз Дух Святий так нагадує, да, що це як міст. Ми також переходимо новий рік, дві тисячі двадцять четвертий, це ніби такий міст. Переходимо, ну, а з другої сторони, астрономічно ми крутимося, да? І повторюється по колу все, да? Але ми входимо в ту точку, коли і народились також, ну, для мене то січень, да? Це вже ближче. А, докрутимо скоро і до січня. Тож міст перехід, але той перехід, він такий теж важливий. І перехід, як Ісус двічі народжений, да? До сотворінь світу і, відповідно, в тілі людини. Да? Тобто новий досвід, да? Інший досвід. Досвід, для, е, який отримали люди, людство, і отримуємо е, досвід спасіння, да? Вибору спасіння, да? Досвід, а, коли ми обираємо, а, з ким бути, да? Як дерево пізнання добра і зла і дерево життя. Або дерево смерті, то є тут якби а, до праху і до побачення, да? Або життя вічне. А, якби так, вибір, вибір, вибір. Отже, перехід. Як і перехід станів, да? Перехід часу, да? От як тут часи такі пісочні, немов. А, перехід від смутку до радості. Вчора слухала, чи вже сьогодні вночі, а, Валерія Поміщика, і така рекомендація, коли був в такому апатичному стані і твор, творити не хотілося. Він так внутрі себе заглянув а, і почув, що піди до моря, да? А, пішов до моря, послухав там і попав на одну о, таку рекомендацію, праву. Собі нагадую і вам, з вами ділюсь. Діліться ви своїми відеощоденниками духовними.
А, як кажуть, кидайте хліб по водам, бо зачасту проходить час, ми забуваємо, що ми чули, да? А, а це ніби, ну, як посіяне, да? Воно, коли ми його повторюємо, воно проростає і дає плоди. Тож така рекомендація, якщо такий важкий стан, теж перехід, але чисто через дихання. Він рекомендував і поради того, кого він слухав, там вже біля моря, або де б ми не знаходились, тобто ми в певному стані, да, а потім думаємо про той стан, який ми хочемо мати. Ну, я додам духовного, да, я помолюсь. А, і ми молимось, якби е, все те погане, ніби ми вдихаємо і видихаємо все саме погане, і перехід на той стан, який ми хочемо бачити. І ось таким викриком, видих із нахилом, да? І ну, це як фізичний перехід, да, такий, фіз... з тіла звільняємо той апатію. Візьму номерочок. Так. До речі, рекомендую Caravan Leaf. А, і щоб ми, якщо до аптеки йшли, то йшли за якимись аромамаслами, морською солью. Бо, на жаль, да, медицина то своєрідні теж наркотики. Пересаджуються люди, да? Тож хай нашим буде лікувальним засобом це природа і мудрості. В коментарях поради.